Всім привіт! З вами я, Аліна, та студія Doreale Design. І сьогодні я вам хочу показати проект, який ми втілили буквально декілька днів назад. Це студія перманентного макіяжу в неокласичному стилі, де поєдналися відтінки темного з соковитим рожевим. Це вийшов неординарний крутий салон, який запам'ятається всім назавжди. Тому приємного перегляду! І зараз я хочу вас трішечки краще ознайомити з даним проектом. Ми його втілили в рекордно короткий термін, лише місяць. Місяць на реалізацію цього крутого приміщення майже в 100 квадратів. І сам дизайн-проект зайняв 8 днів. Такого ми ще ніколи не робили. Ми ось це приміщення 100 квадратів розділили візуально на 4 зони: зона навчальна, зона робоча, зона очікування та зона відпочинку. Таким чином, поєднуючи ці всі зони, це приміщення стало гармонійне, немає жодної перегородки. Візуально ми відділили його декоративними елементами і вийшло дуже круто і дуже стильно. Розкажу детальніше про розмежування зон. Ось тут у нас є кашпо, які ми оздобили дзеркалом. Цей ефект ми створили для того, щоб ці кашпо зникли в просторі і були візуально невидимими. Також ці кашпо можуть пересуватися, і ми можемо їх пересувати на будь-яку частину нашого приміщення. Ось таким чином ми вийшли з ситуації розділення зон. Також ми доповнили їх великими рослинами, які дуже актуальні в даний момент. І воно виглядає також стильно за допомогою того, що от ось цей зелений колір додає трішки свіжості в даний інтер'єр. До речі, у нас у приміщенні були колони, які якимось чином потрібно було обіграти. Тому ми їх задекорували МДФ-панелями з пофарбовкою та дзеркалом. В ході проєктування було прийнято рішення оздобити та додати об'єму для наших стін. І це ми зробили за допомогою ліпнини гіпсової в стилі класики. Воно додало цьому сучасному інтер'єру своєї родзинки. Для індивідуальності цього проекту ми використали дизайнерські меблі, які були створені нашою студією і втілені нашими меблярами. Ось таким був наш проект. А ви слідкуйте за наступними нашими відео, підписуйтесь, ставте вподобання та дзвіночок. До наступних відео!